Знаєш, що найголовніше в бізнесі? Не гроші, а свобода. Це коли ти можеш отак посеред тижня бути в лісі, в затишному будиночку з коханою людиною, з котиком і з теплом у серці. Навіщо так багато працювати і так мало заробляти? Без пафосу, без обіцянок мільйонів. Просто з чого почати і як розвинути себе. Звісно, окрім курсу, тобі доведеться робити певні кроки і дії, про які я розповів у курсі. Що саме тобі треба зробити, щоб досягнути нових вершин. І якщо ти будеш дотримуватися кожного кроку, брати зошит, ручку, записувати, а не просто так дивитися відео і потім його забути, якщо ти будеш усе робити, як я сказав, то ти досягнеш результату.